Що стосується нашого оточення, є такий вислів «токсичне оточення». Він такий трішки, ну, скажімо, знаєте, якби не зовсім комфортний, але давайте про це все-таки поговоримо, тому що це стосується кожної людини. В житті кожної людини виникають такі моменти, коли ми стикаємося не стільки, знаєте, з білим, з білим, білим і тільки <laughs> пушистим, пушистим. Бувають і певні негативні речі, і ці негативні речі, як правило, йдуть від людей, близьких нам. Ну, найгірше, якщо це в нашій сім'ї, в близькій родині. Ну, не зовсім добре, але ще допустимо це, якщо, скажімо, на роботі. Але чому це так для нас важливо і чого ми тут якраз отакі чутливі? Діло в тому, що є такі наукові дослідження, які говорять про те, що на людину впливає найбільше, коли вона формується як певна особистість. Факторів таких в дійсності дуже багато, але серед них є три ключових. Перший фактор, виявляється, це більше, ніж на п'ятдесят процентів на формування нашої особистості, тобто, ну, по-простому, на наше формування. То, який в нас характер, які в нас звички, які в нас світогляд, які в нас погляди, які в нас цінності, впливає наше близьке оточення, наш внутрішній круг. Інколи психологи цей внутрішній круг там ставлять там до дванадцяти людей. Ну, це, скажімо, по-різному, є різні методики, але цей круг не безмежний, це не п'ятдесят, не сто людей, це той внутрішній круг. Пам'ятаєте, так як в Ісуса Христа було дванадцять апостолів, така містична цифра, дванадцять місяців в рік. Так от, цей внутрішній круг, виявляється, на п'ятдесят процентів на нас впливає. Відповідно, це п'ятдесят процентів впливу на наше життя. Решта, там біля тридцяти процентів впливає інформаційний простір, тобто та інформація, яку ми вживаємо, і приблизно на двадцять процентів та сфера освіти і та сфера роботи, де ми працюємо. Там є інші фактори, але вони вже менш суттєві. Так от це відповідь на питання, чому оцей внутрішній круг для нас найбільш важливий. Ну, враховуючи те, що кожен із нас стикається з цією ситуацією, стоїть питання, як на неї реагувати. Є такий, якби, вищий пілотаж, який мало реалістично досягнути звичній людині без багаторічних, ну, практик, в першу чергу духовних практик. Це коли ми наші перемоги і наші поразки приймаємо одинаково. Це коли нас хвалять і нас критикують, ми приймаємо одинаково. Це коли ми не обумовлені ставленням інших людей, а коли ми абсолютно самодостатні і коли ми любимо всіх людей безумовно, не ділячи їх на хороших і поганих, скажімо, і тоді ми як свого роду відсторонюємося від того негативу, який йде на нас, але це такий, знаєте, парадокс в тому, що ми спокійно сприймаємо і той позитив, <laughs> який на нас іде. Це називається досягнути отого спокою душі. Це в дійсності не так просто, як здається, це дійсно треба багаторічне, ну, якби така багаторічна праця над собою, але це єдиний такий максимальний рецепт, як цього можна досягнути, тобто через духовні практики, через е, віру Господа Бога, через, можливо, релігійні певні конфесії, релігійні традиції, треба просто привести в спокій свою власну душу.
І бути в стані спокою завжди. І тоді, коли нас хвалять, уже повторюю, і тоді, коли нас критикують. Тоді, коли з нами ніжно поводяться, і тоді, коли нам грублять там чи кричать. Ну, в звичних <laughs> людських емоціях цього стану в дійсності досягнути надзвичайно складно. Ну, якщо так, знаєте, вже піти там в історію, подивитися, то це той стан, який досягнув в свій час, стан нірвани досягнув Будда. Він своїм життям, якби показав цей стан, це стан безумовності, стан відмови від любих бажань, і від хороших, від поганих, уже вкотре повторюю. Ну, це, знаєте, на рівні фантастики. Дуже хотілося б, щоб ми все-таки досягали цих станів і, ну, хоч би намагалися по цьому шляху йти, по шляху духовної досконалості. Ну, а більш просте, ну, більш просте це те, що ми можемо відсторонитися. Якщо це можливо, якщо це не в кругу наших рідних і близьких, звичайно, ми можемо поміняти оточення наших друзів, і, як правило, це відбувається навіть автоматично саме по собі, якщо міняємося ми в кращу сторону. Тоді, відповідно, багато токсичних наших друзів від нас теж відпадають. А, ну і останнє – це місце роботи. Це не так просто. Я зустрічав такі випадки, до мене зверталися мої знайомі за порадою в подібній ситуації. Це реальна історія була така життєва, коли моя знайома звернулася до мене за порадою, що робити, коли ти попадаєш на нове місце роботи, і той колектив, де ти попала, він токсичний. Але знаєте, в чому парадокс ситуації? От є, знаєте, людина і є колектив. В колективі там десять-двадцять людей, наприклад. Колективу добре, він притертий, у нього токсичності для нього нема, тому що вони, як ті огірки, в одному і тому самому розсолі, розумієте, вже багато років. І вони вже, знаєте, так якби заскорузло тут, і одне другого, як кажуть, вже не, не прошибає. Тобто вони вже до цього привикли, бо людина в дійсності до всього привикає. А тут е, прийшла новенька людина, вона прийшла своїми поглядами, там, світленька така, хорошенька, і тут, значить, от виникає така некомфортність. Ну, знову ж принцип розсолу і соленого огірочка. Або людина з цими еманаціями просочиться, сприйме, понизить свої, свій рівень вібрацій і перестраждає, перемучається, переплаче, і в кінцевому результаті стане таки, така, як всі. Не кожному це хочеться робити. Другий варіант – треба володіти певними методиками захисту. Це окрема тема, як це можна вистроювати. В даному випадку я цю людину трішки підучив, як це все робити. Але якщо цих методик не вистачить, і першого варіанту не захочеться реалізувати, тобто не ставати одним із солених <laughs> огірочків, ці захисні практики будуть або частково допомагати, або зовсім не допомагати, то в такому разі треба просто йти від цього колективу. Треба міняти місце роботи.
тому що між двома злами треба вибирати менше, тому що це питання в дійсності архіважливе, бо це питання нашої енергетики і того, з чим ми повертаємося потім додому. Тому що це була не просто жінка, це була мама, це була дружина. І от вона приходила, вона отримала цю долю токсичності, вона потім цю долю токсичності брала на себе, і куди вона його приносила? Приносила свою сім'ю. І кому вона віддавала це все діло, бо їй же треба було це віддати. Вона віддавала членам сім'ї. Ну, то тут, ну, однозначно треба міняти місце роботи. Не, непросте питання, і воно, знаєте, дуже таке, не, не, от я зараз сказав узагальнено, але воно не загальне, воно індивідуальне, і в кожному випадку треба, ну, якби дуже детально ці всі речі, ну, якби розкладати по полочкам і старатися прийняти єдине правильне і оптимальне рішення на цей період часу. Але те, що я сказав, це такі, ну, якби загально прийняті, якщо можна сказати так, поради. Щиро бажаю, щоб Господь Бог вам допомагав в житті завжди приймати вірні рішення. Шановні друзі, буду вам вдячний, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал, залишите свої вподобайки, коментарі. Це важливо для продовження нашої спільної роботи. Наперед вдячний. Всього доброго.